Що означає Христос виправдання наше? Яким чином Христос нас виправдовує? Я дозволю собі маленьку цитату з Біблії. Ісус Христос виданий за гріхи наші і воскрес для виправдання нашого. Послання до Римлян, четвертий розділ, двадцять п'ятий вірш. Всі ми без винятку є винними проти Божого закону, тому що грішимо. До прикладу, злодій винен проти своєї держави, і він винен проти законів цієї держави. Так само ми винні проти Божих законів. Відповідно, Бог на нас дивиться через наші провини, і Бог не може нам допомагати, якщо ми продовжуємо жити в гріхах. Відповідно, якщо ми потрапимо на Божий суд, то Бог нас, спираючись на свої закони і на наше порушення цих законів, буде звинувачувати, і ми не потрапимо до раю. Відповідно, знаючи нашу гріховну природу, Бог посилає на цю землю свого Сина Ісуса Христа, який навчає нас, як жити, який бере на себе всі наші гріхи та провини, і який дає нам силу для того, щоб не грішили, а саме Духа Святого. Таким чином, ми, християни, це люди, які усвідомили свою гріховність, покаялися і прийняли Сина Божа як Пана свого життя, які намагаються не порушувати Божі заповіді. Ми виправдані перед Богом ось тут на землі, і ми виправдані на Божому суді. В Старому заповіті приносили в жертву тварин. Але як би не приносили тих тварин в жертву, щоби загладити гріхи, людська природа залишалась незмінно гріховною. Ви мене запитаєте, так і в новому заповіті людська природа залишається незмінно гріховною. Ну, по-перше, ми отримуємо Духа Святого, а головне, Бог спеціально послав свого Сина, щоби ми, якщо приймемо Його, то на суді Божому нам поставить Творець одне питання. Так ти грішив чи ні? Так, я грішив, але я прийняв твого Сина, і я намагався, спираючись на силу Божу, спираючись на заповіді твого Сина, я намагався не грішити. І заради того, що Син Божий взяв на себе всі гріхи, ми будемо прощені і виправдані. А тепер мені треба подивитися.